Дуже часто при відпрацюванні екзаменаційних маршрутів у учнів виникають такі ситуації, що можуть бути на іспиті. І класно, що вони відбулися, їх можна відпрацювати. Бо якщо таку ситуацію, яку я зараз вам покажу, піймати на іспиті, то можна дійсно розгубитися і не знати, що з ним робити. Значить, маршрут номер п'ять. Ми виконуємо зупинку аля на вимогу поліції, умовно, ну, в тому місці, де її е, часто вимагають екзамінатори. Це не від того, що вони тільки в цьому це роблять, а просто там частенько. Тобто мова йде про зупинку, трамвайну зупинку, е, там, де перехрестя, ну, от зараз подивитесь відосик, да? І ми знаємо, що на зупинці тут у нас висить знак на останньому стовпчику, да, зупинка. І отсюда рахуємо тридцять метрів. Тобто до наступного стовпчика ми маємо під'їхати. І так сталося, що там стоїть вже навчальний автомобіль впритул до цього стовпчика. Тобто ми бачимо його лівий показчик, розуміємо, що він хоче начебто уїхати. І відповідно нам нема необхідності робити об'їзд і паркування. Ми показуємо, що теж хочемо зупинитись, підсовуємося до нього, але навчальний автомобіль не може зрушити і, відповідно, глохне. Місця нам немає, щоб зупинитись. Просунутися, відповідно, ми далі не можемо. Він заважає. Тобто, що нам робити в такому разі? Включати лівий і об'їжджати? Чи що? Чи зупинятися? Насправді правильна відповідь: нам необхідно почекати. Тобто ми зі своїм правим показчиком призупиняємося і чекаємо, щоб навчальний автомобіль, який попереду нас, подав сигнал вже, він вже подав той сигнал про початок руху, цей рух нарешті здійснив. Після чого займаємо його місце, тобто доїжджаємо до кінця. А поки ми не вимкнули правий показчик, поки ми не зняли передачу першу, в разі, ну там ми зупинялись перше, в нейтраль і не поставили ручничок, наша зупинка не закінчена. Тобто ми її доводимо вже до кінця. І так як ми е, спілкуємось з іншими учасниками дорожнього руху е, способом подачі сигналів, тобто ми відреагували на його сигнал, що він починає рухатись, і, собственно, не заважали йому це виконувати. Тобто ми чекали, починає рух, я тебе не буду об'їжджати, я поїду за тобою. Ну, а там вже сталося, як сталося на дорозі. Тож на іспиті може бути подібна ситуація, вам необхідно не розгубитись, а виконати так, як ми запропонували на відео. Почекали і продовжили рух після того, як він від'їхав. І завершили, виконали вимогу на вимогу поліції, тобто виконали вправу.
А, такі ситуації можуть бути. Е, Головне з ними правильно, як кажуть, розібратися. Не розгубитися, а зробити те, що потрібно. Бажаю вам успіху на іспиті.